Всім привіт! Ви на каналі Віскі без коли, і після довгої перерви я повертаюсь до запису відео. І сьогодні на огляді Loch Lomond Single Grain і Loch Lomond Single Grain Peated. Чому саме ці напої? Ну, по-перше, ви про них багато писали в коментарях. Блін, блогери так часто ще кажуть, але ну, це дійсно правда, ви писали про це. А по-друге, це віскі Шрёдінгера. Тому що, з одного боку, це single grain, ми бачимо single grain, coffee still, так, тобто використовується колона coffee непреривної дії, і ми отримуємо single grain, тобто зернові спирти. Але з іншого боку, якщо подивитися на а, цю ж тубу, сто відсотків соложений ячмінь. Тобто тут основа, яка використовується для single malt ів. При цьому цю основу проганяють через coffee still, тобто через колони coffee, і в результаті ми отримуємо single grain. Вони не можуть написати, що це single malt, не дивлячись, що це сто відсотків соложений ячмінь, тому що по законодавству Шотландії для single malt ів має бути соложений ячмінь сто відсотків, і а, процес виготовлення має бути з використанням а, перегонних кубів, класичних перегонних кубів. Тут використовується колона coffee, і це вже автоматично робить його single grain. Loch Lomond кажуть, що це їх винахід, що ніхто так не робить, це дійсно правда, ніхто не використовує соложений ячмінь для виготовлення single grain а. Чому вони так роблять? Я, чесно кажучи, відповіді для себе так і не знайшов. В будь-якому разі, це дійсно цікаво, особливо Single Grain Peated, такого ви ніде не знайдете, тільки від Loch Lomond. Інша справа, наскільки це варто купувати, про це трішки пізніше. Але перед цим я не можу не зазначити одну таку річ. Зазвичай я не розповідаю про історію компанії, про всілякі там історі-, історичні речі, тому що це дуже розтягує відео з одного боку, з іншого боку, ну, сенсу я в цьому не бачу, тому що головне це те, що ми можемо скуштувати. Але тут я зроблю таку паузу, тому що, дивіться, since eighteen fourteen, тобто з е, тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Але це о, повна брехня, тому що компанія заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому вони е, зробили свій перший напій. Що таке тисяча вісімсот чотирнадцятий рік?
Потрібно розуміти, Loch Lomond – це всього лиш, всього лиш назва озера. Воно так і називається. Лох озеро, тобто озеро Ломонд. І е, маркетологи, коли робили там перші рекламні акції, вони казали, що оце озеро відомо серед людей, які полюбляють віскі, з тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Так, це правда. В цьому році на березі цього озера була основана якась віскікурня, яка виробляла віскі. При цьому до цих напоїв, до людей, які створили оці напої, ота віскікурня не має жодного відношення. Вона у тисяча вісімсот чотирнадцятому році відкрилася і потім колись вона там закрилася. Все. Компанія доволі молода, нормальний, прикольний віскі вони почали взагалі робити десь років десять тому. Тобто там був великий ребрендінг, компанію купили інші власники, і вже після цього в дві тисячі чотирнадцятому, в дві тисячі чотирнадцятому році почалось виготовлення справді цікавого продукту. Ну і тепер, що стосується наших віскі. Давайте почнемо з single grain а, простого. Якщо дуже коротко, звісно, я його вже скуштував. До речі, такий момент: ненавиджу темні пляшки, тому що не зрозуміло, скільки ти там випив і скільки там залишилось. Ось. Тому це жирний мінус, на мій погляд. Але, ну, так, зі сторони, якщо тобі не куштувати це, а просто комусь вручити, виглядає дуже-дуже круто. Тож, Loch Lomond Single Grain. А, плюси. Аромат. Простий, невибагливий. При цьому тут є квіти, є мед, трішки дерева. Тобто по аромату, не дивлячись на, на процес виготовлення, це все ж таки більше single malt, я б сказав. Тобто аромат приємний, м'який. Мінус в тому, що він дуже-дуже простий. Тобто ви тут не знайдете якихось таких вибагливих ноток, ви не, не зможете отут довго принюхуватись і шукати, що ще. Ні, тут все зрозуміло, все просто. Квіти, мед, дерево, м'яко, не, не агресивно. Оце мені дуже подобається. Після аромату йде в нас смак.
І, як на мене, тут більше мінус. Потрібно розуміти, що це сорок шість градусів. Тобто це, це доволі м, така агресивна штука. І вона і п'ється на сорок шість градусів. Воно доволі обжигаюче, воно м, спиртуозно. При цьому смак, як і аромат, дуже простий. Ви не знайдете тут якихось додаткових елементів, ви не зможете тут насолодитись цим, ну, на мій погляд. Це доволі жорстко, це доволі просто. Тут є фрукти, тут є мед, тут є трішки-трішки дерева. От більше нічого я тут знайти, чесно кажучи, не можу. Я б навіть сказав, примітивно. Причому інколи це може бути приємна примітивність, да? Тобто ти отримуєш те, що ти хочеш, якісь конкретні смаки. Ну, можу порівняти, до речі, переходимо до Peated, можу порівняти з містер Піт. Тут небагато смаку, різноманіття смаку, але при цьому це все дуже чітко, конкретно. Ти хочеш торф, ти отримуєш торф. Все. По-чесному. А тут я не знаю, що ти хочеш, але ти отримуєш доволі жорсткий напій без якихось цікавих моментів, на мій погляд. Ось. Переходимо до Loch Lomond Single Grain Peated. Він вже цікавіший для мене, ну, через те, що я полюбляю торфяні, торфяні віскі. Ось. Але, знову таки, я полюбляю торфяні віскі, які мають такий дуже агресивний смак. Тобто ти дійсно відчуваєш торф. Тут, навпаки, торф дуже-дуже легкий. Він головний в ароматі, це сто відсотків, він головний. На задньому плані є а, трішки цитрусу і квітів, а, торф на першому плані, але він доволі легкий. Він не шибає в нос, як це може бути з містер Піт, а він не шибає в нос, як там якісь островні віскі. Простий, м'який, це плюс. Він мені більше подобається, ніж оцей, ніж простий single grain, тому що він п'ється м'якіше, дивлячись на те, що це сорок шість градусів, як і тут. А він п'ється м'якіше, він має приємний і довший післясмак. Тут післясмака взагалі нема, тобто фініш дуже короткий. Тут післясмак приємний, затухаючий. Торф, він доволі такий солоденький, є присмаки фруктів.
Да, в принципі, і все. Торф, фрукти, десь, десь там трішки дерева. Дуже-дуже просто, але з торфом. Тут просто дуже-дуже просто, тут дуже-дуже просто, але з торфом. <clears throat> Висновок. Чи це було цікаво? Так, це дійсно цікаво, особливо якщо ви віскі-гік, то я вам дуже раджу це спробувати, саме гікам. Тому що м- такий смаковий профіль, такий аромат, скоріш за все, ви ще зможете знайти. А от по смаку такий профіль ви не знайдете. Все ж таки, це в чомусь унікальні напої, і спробувати їх варто. Чи візьму я це ще раз? Чесно кажучи, ні. Випадки, коли я б захотів придбати собі оце, я, чесно кажучи, не можу знайти. Тобто, приємно? Та в принципі, да. Цікаво? Так. Один раз спробувати? Точно супер. А де я можу ще захотіти це випити? Ну, тобто, хочеш single malt а, окей, там недорогий Глен Морей. А хочеш е, якийсь е, торфяний віскі, от окей, містер Піт. Да, ну, хочеш бухнути, придбай горілку, а ну, я не знаю, на що це. Тому е, це круто, це класно, е, мені було приємно спробувати. Найбільш цікаво мені було розібратися в цьому, да? Процес виготовлення, що вони беруть солужений ячмінь, але потім вони використовують колони кофі. Тобто мені, як гіку, це було цікаво. Але нащо це ще раз купувати, я не знаю. А якщо ви не гік, то нащо це купувати, я знову таки не знаю. Ну, типу, в мене немає відповіді, тому що це е, десь близько вісімсот гривень, це десь близько тисяча — тисяча сто гривень. Тобто це доволі дорогий продукт, який частково можна віднести більше до е, грейнових віскі, частково можна віднести до молтових віскі. І там, і тут щось незрозуміле, для чого це, чому я маю хотіти це купити ще раз. В мене нема відповіді, якщо чесно. Тому, можливо, я помиляюсь, можливо, ви мене доповните, прокоментуєте. Це дуже буде круто, я буду дуже радий цьому, тому дякую, що подивилися.